У мене труднощі виникли при створенні схеми складання робота у програмі Студія два нуль. Програма неправильно формувала покрокову інструкцію. Деякі деталі з'єднання пропускалися, а потім наприкінці якимось магічним чином вставлялися всередину вже зібраної моделі. Довелося вручну повністю редагувати покрокову інструкцію. За основу мого робота я взяв Lego Mindstorms. Це моя улюблена модель. Роботами з цього конструктору можна керувати дистанційно, з телефону або планшету, створюючи джойстики, повзунки та кнопки. І програма конструктора має більше функцій і можливостей, ніж старі моделі, такі як Lego Spike Prime. Але, на жаль, у комплектації Lego Mindstorms тільки чотири мотори, а мені для мого проєкту було потрібно п'ять. І ще у його комплектації немає гусениць та зубчастих коліс для них. Тому мені довелося використовувати додатково деталі з Lego Spike Prime та Lego Technic. Робот-розвідник-сапер повинен бути невеликого розміру, неважкий та маневрений. Я вважаю, що мій робот вийшов саме таким завдяки правильному вибору моделей конструкторів Lego. По-перше, реальний робот-сапер оснащений інфрачервоною камерою, щоб оператор керував їм дистанційно в умовах різної складності. У моїй моделі камеру імітує датчик кольору, тому що у конструкторі камера не передбачена. По-друге, реальний робот-сапер допомагає знешкоджувати знайдені боєприпаси. Робот під'їжджає до міни. Встановлює невеликий заряд вибухової речовини і від'їжджає на відстань. Потім оператор дистанційно знищує ворожу міну.
Я використовую гусениці, щоб моя модель була більш маневрена і стабільна на нерівній поверхності. Щоб мотор не прокручувався під вагою конструкції, коли робот стоїть на похилій поверхності або перевозить у маніпуляторі вибухівку, я використовую у програмі для моторів функцію утримання положення. В майбутньому можна встановити на мою модель датчик відстані для кращої орієнтації робота на місцевості. І ще можна додати підвіску для гусениць, щоб робот був іще більш маневрений на нерівній поверхності.